Друзі, усім привіт, з вами КлейРей. Сьогодні ми будемо грати в GeoGuessr, а саме в дуелі. І не буду затягувати, просто поїхали. Дуельки. Побачимо, хто нам трапиться. Трапиться на нашому шляху. Одразу бачу, що ми десь в горах, так? Ну, я б сказав, це може бути якась Чехія, Словакія, Татри, так. Думаю, доцільніше сказати Словакія, бо саме в Словакії Татри. Так, бачу. Ні, це Чехія. Це Чехія. Я думаю, що це гірська частина. Так, Чехія трохи. Гублюся, коли щось говорю. Це може бути... Я дуже слабкий, якщо казати щось про географію Чехії, я скажу тут. Десь недалеко від Вроцлава. Між Прагою і Вроцлавом. <laughs> Маю надію, що суперник взагалі нічого зараз не відповість. Добре. Демократична Республіка Конго, ні. Центральна Африканська Республіка. І ми взагалі практично виграли вже першу гру. <laughs> Сподіваюся, що я зараз не пролечу. Так, і це... Це в нас... Блін, я думаю, це Європа, так? Мерс стоїть. Це... Блін, це може бути Німеччина взагалі, бо бачу якісь гори, так? Чи такі... Якісь пагорби, не знаю, може бути Бельгія. Якщо б була Голландія, Нідерланди, то були б помаранчеві номери. А тут що? Тільки що бачив щось на шкоді. Добре, нічого не бачу. Has guessed, ой-ой-ой. Я скажу, що це Бельгія. Я гадаю, що так. Нехай буде. <clears throat> Швейцарія. Помилився. Але Європа. І там, і там є французька мова. Клас. Бачу вже Так, що я бачу? Це Азія, Південна Азія. Що саме? Може бути якийсь Бангладеш, це може бути взагалі Індонезія, це може бути, я не знаю, Таїланд. Я просто не розбираюся в цих шрифтах. Це може бути взагалі Індія, це може бути Шрі-Ланка. Ну, точно знаю, що це Південна Азія. А що саме? Так, ну що б... А ну-ка. Що тут ми бачимо? Прапор буде якийсь країни? Я бачу знизу прапор Індонезії, нібито, так? <clears throat> І не буду довго щось... Ну, скажу, що це, ну, наприклад, біля Джакарти, нехай буде. Ага. Таїланд. Добре, і взагалі там поле просто. Але ми ближче. І ми все далі і далі заганяємо свого суперника. Тому зараз треба перемагати. Бачу, це іспанська мова, це Латинська Америка. Можливо, Мексика, до речі. Ну, може бути Іспанія, може бути Європа. Так, я бачу там гори, так? Ну, гадаю, що то Анди. То є Анди. Це... Хоча не знаю. Бачу. Чилі, Чилі, це Чилі. Щоб гадати, нехай буде біля Сантьяго. Так. Це і є Сантьяго. Добре. Easy win, як то кажуть. Перемагаємо в першій грі. І запускаємо одразу другу. На позитиві. Треба перемагати. <clears throat> Так, що я бачу? Бачу якісь кущі. Ага. Ліва сторонка. Nissan. Гадаю, що Південна Азія, так? Ці південноазіатські <laughs> іерогліфи, не знаю, не бачу звідсіля. Ну, я б сказав, що також якийсь Таїланд, я не знаю. Оці червоно-білі бордюрчики, це... Так, я щось бачу. Так, це Таїланд. Так, у Таїланді, якщо я правильно пам'ятаю, тільки у Таїланді є такі бордюрчики, як я помічав. Я скажу, ну десь, може, дуже часто Буває оце місто Вентайн, я не знаю. Ну, нехай буде між Бангкоком і Вентайном цим. Думаю, не прогадаємо. Паттайя. Так. Суперник взагалі не зрозумів, де це. А це дійсно тут біля Вєнт, коротше. Якась назва дивнувата трохи для мене. Це... Ну, тут одразу щось мені приходить на думку. Це пар. Може бути взагалі Центрально-Західна Африка, щось типу Сенегалу. Ну, ні, я гадаю. А взагалі за розміткою я бачу... Ну, лівостороннє, так, бачу чорношкірих людей. Ну, не буду гадати, скажу, що це пар. Пар. Ну, наприклад, десь тут біля Лесото. А, навіть вище. Взагалі біля Мозамбіку і Зімбабве, так. Але ми ще не виграли. Ми були ближче. Якщо я правильно помітив, а я нічого не помітив. Так, я бачу жовта розмітка. І судячи з хвойних таких дерев, це дуже схоже на Америку, так? США, Харуру? Харуру? Так, я бачу вже, що тут є пальми. Selection Sales. Так, як у нас їдуть? А, лівосторонка. То це, скоріш за все, Австралія. Австралія. Десь північно... Ну, західна частина, ой, вибачаюся, східна частина 100%. Ну, так. Теоретично може бути ще Нова Зеландія, але я поставлю між Сіднеєм і Брізбеном. Думаю, знову ж таки, не прогадаємо. Повинні зараз перемагати. А це Нова Зеландія, дійсно. Ну, так. Північна частина... <laughs> 10 балів, 10 пунктів. Це північна частина Новозеландії. Ну, добре, так. Можна в це повірити, дійсно схоже.
Азія Південна, так. Знову ж таки, нам просто 10 балів. 10 балів бракує до перемоги. А саме просто вибити ці 10 балів. Ну, <laughs> я не знаю, що це буде. Ці стовпи чорно-білі, я не знаю. Ну, Індонезія, думаю, Таїланд, я не знаю. Той же Бангладеш, В'єтнам, Лаос, Камбоджа, Бутан який. Ну, Бутан навряд чи. Ну, судячи з цих вивісок, так. Це може бути Індонезія, це може бути Філіппіни взагалі, 4, 4G. Що там написано? Діалог. Діалоги. Я скажу, що це Індонезія. Нехай буде, знову ж таки, біля Джакарти. Сподіваюся, що щось я таки зараз і виграю. Будь ласка, дівчинка, поступися нам. Бо щось ти затягуєш усе це. А зараз буде раунд, мені просто 6 тисяч винесуть і все. Полетів. Блукати. А вона взагалі нічого не відповіла. А це Шрі-Ланка. Добре. Тягнемо, запускаємо третю катку. Дві у нашому активі вже є. Я бачу кактуси, так. Мексика спадає на думку одразу. Дійсно, дійсно, дійсно так. Дійсно схоже на Мексику. Дуже схоже на Мексику. Я трохи ще поїжджу. І що це значить? Жовті номера. Ну, я пам'ятаю, що в Мексиці, саме в Мексиці жовті номери. А я не бачу. Я просто не бачу, що там написано. Кактуси. А де така мова? Я не знаю, може бути <laughs> в якійсь частині, <clears throat> центральній частині Америки. Це взагалі арабська мова. Це взагалі Ізраїль. Я щось туплю, як той виродок. <laughs> Я майже програв одразу. Блін, ну, от такое, як то кажуть. Знову Ізраїль зараз буде? Так, це Ізраїль. Очевидно, це Ізраїль. А що це за... Я не знаю, взагалі забув, що Ізраїль існує. Так, Ізраїль біля моря Середземного.
Так, хвилька, хвилька. Нехай буде біля Тель-Авіву. Ні, дійсно. Сподіваюся. Ні. Так, зараз просто треба його бити. Вбивати, бо я тупашка. Що я бачу, це Німеччина, так? Німеччина. Ну так, Німеччина, що за місто? Можна не паритися, відповідати Берлін. Ой, друже, що ж ти робиш? Друже мій друже, Берлін, нехай буде Берлін. Нехай буде Берлін, центр Берліну, окей. О, це взагалі Відень. Ну окей. В принципі, логічно. Так, Італія. Так, Італія. Це просто піцерія, це може бути не Італія. Ну, але я бачу. Так, Бельгія. З архітектурою так, це, я б сказав, це Бельгія, це. Блін, оцей кощол. Я не знаю, я взагалі не знаю, не орієнтуюся в Бельгії. Я б сказав, що це схоже на ресторанти. Боже мій. Я скажу, що це Антверпен. Нехай буде Антверпен. Антверпен. І що це? Це Антверпен. Так, в мене щось увімкнулося, включилося. Увімкнулося, включилося в голові. І дійсно такий, я не знаю як, релігійне спорудження я бачив в Антверпені. Якісь футбольні випуски дивився. Так, у нас зараз є шанс просто відхилити собі здоров'я. І так, це в нас ліва сторонка, так, ліва сторонка. Схоже на Австралію. Дійсно схоже на Австралію. <clears throat> Південну частину Австралії, так. О, bardzo proszę, щоб я побачив, що тут написано. Блін. Маю надію, що це. Це може бути Південно-Африканська Республіка. Дорожнє покриття. Так, ні, я бачу, що це правостороннє.
І в мене зараз вилітає все. Це Південна Америка, нехай буде та ж Колумбія, тут і північна частина. А це Мексика взагалі Мексика. Ну, 93 хп собі відхилили. Мексика взагалі біля Каліфорнії. Треба, щоб Україна була, я там просто розірву чуваків. Так, шибко. Жешув, Жешув. Блін, ну це Польща. Жешув, ну десь біля Жешува. Давайте тикнемо одразу біля Жешува. Нехай тут щось буде. Давай, чувак, думай, де той Жешув є. Бо я знаю, де той Жешув. Я думаю, це просто під Жешувом. Так, Варшава. Він зрозумів, що це Польща. Але не зрозумів, де. І це якийсь мелець, не знаю, що тут. Що там написано. Тикнули Жешув. Так, ліва сторонка, біла відмітка. Ну, я не знаю, це Азія, так? Нехай буде. Щоб не туди, не сюди, десь тут. По центру. О, друже мій, ти відповів Мексика. Це взагалі не Мексика, це 100% Азія. І це була, якщо не помиляюсь, Малайзія. 2,5 дамаг. Damage. Рамаболт, Батанг, Slow Toasted. Це може бути Індонезія, я не знаю. Тут англійською мовою дубльовано. <clears throat> Той таки Таїланд, нехай буде тут десь. Я не знаю. <laughs> О, Індонезія, дійсно, біля Джакарти. А я одразу хотів Джакарту. <laughs> І ми перемагаємо. Отак. У першому раунді ми просто так затупили, а у кінці просто винесли людину. І запускаємо вже четверту гру. 3 перемоги з 3. Це досить непогано, м'яко кажучи. Так, я вже бачу. Можу сказати, що це Матіс. Я там бачу червоне зліва. Це Киргизстан. Opel Astra. Це щось азіатське, так?
Люди, ви з Бішкеку? Скажіть мені, будь ласка, Киргизстан, Киргизстан, так. Не губитися мені, Бішкек. Бішкек досить поруч до Алмати. Що цікаво. Ніколи не звертав увагу на це, але... Так, це Киргизстан, але не Бішкек. Це що? Ош. Добре. Ми близькі. Так, що я бачу? Атенсьйон. Петро, Перу. Ну, Перу, так? Це буде Перу. Без якихось таких... Ну, якщо я відповім... Ліма. Ну, це Анди. Ліма знаходиться в горах. Так, вона ж в горах. Ну, так. Ліма. Все. Вирішено. Давай, друже, ти відповіси, не знаю, Владивосток якийсь і все, я перемагаю. І що? О, я не бачу, друже, що це? Це дійсно Ліма, а ти що? Взагалі нічого не тицнув. І ми знову перемагаємо, досить легко. Запускаємо п'яту гру. Сьогодні мене взагалі я знімав відос, але нічого не записалось. У мене було 500 ММР, а зараз вже 600 рейтингу у мене. <laughs> Досить круто, як на мене. Так, що ми бачимо? Фесто Маеста. Оці чорточки, це 100%, я гадаю, це Іспанія. Схоже на Європу. <clears throat> Що по автопрому? Жовті номери, а це може бути... Що це може бути? Мексика? Оці бордюри... Стоп, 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 це Ізраїль, так? Ні. Іспанія. Нехай буде Іспанія. Я <laughs> маю надію, що я не прогадаю. Нехай тут буде. Так, це Португалія. Португалія. <clears throat> Хух. Добре, що зрозумів, що це Європа. На Іспанія так Португалія. Добре, добре. Непогано. Летимо далі. О, це знову я можу сказати, якась Іспанія. О. Добрий день. Це може бути і Іспанія, і Португалія, можуть бути Балкани, може бути Греція в теорії. Але ж я нічого не бачу, я не розумію, що це. Такі кусти.
Ну, ризикну і скажу, що це Греція. Нехай буде. Чого? Чому ні? А це Мадагаскар. От хто б знав, що це Мадагаскар? Людина взагалі думала, що це Клуж-Напока. Я як особа, котра була в Клуж-Напоці, можу сказати, що там точно немає таких пейзажів. Так. Щось пустинне. Це Ізраїль? Лос Родеос, Каміно де Сервісіо. Ну, <clears throat> судячи з усього, це Південна Америка, так? А що за країна? Лос Родеос, траса B31. В Іспанії є така траса? Схоже, що ні. Давай, давай. Нехай буде Мексика. А це Іспанія була. Ну, досить рівна гра, і ніхто нічого не може сказати. B31. Так. Я бачу, це Скандинавія, можливо, це Данія чи Естонія, чи три країни Скандинавії. То... Блін. Ну, взагалі це може бути і Прибалтика, щось типу Латвії, Литви, Естонії. Але я скажу, що це південь Фінляндії. Чогось мені так здається. Так. Дійсно, південь Фінляндії. Я був зовсім поруч. Так, healing. Добре, зараз ми не програємо. Зараз ми можемо відхилитися. Хілитися. Ой, щось досить скудно. Це Росія. Виглядає як повне гівно. Це... Япі... Наяпі, Білігі, Тікінінсат. І що це є? А я взагалі не розумію. Це може бути Східна Європа. Мухеншлік. Хабітат. Кілтиди. Не схоже на румунську, але я спробую, скажу, що це Румунія. Це може бути Молдова. Це Турція, я думав, але щось... Люди були не досить смугляві для турків. <laughs> Я подумав, що це румуни. Хоча...
Не знаю. Тупо, тупо. Досить тупо. Що це? На Польщу схоже. Шхуна. Ну, це Німеччина, так? Німеччина. Germany, Deutschland. Колись це ж було написано. Я вже польською розмовляю. Полонізація йде повним ходом. Ой, друже, друже мій. Blue кафе. А, добре, нехай це буде. Не знаю, чому північ. Ну, центр, північ Німеччини. Берлін. Ганновер, Гамбург, я, до речі, думав. Але все ж таки Берлін. Хо-хо-хо, досить складно, я думаю, зараз буде перемогти. А це в нас добрий день, люди. Правостороннє. Досить складно, я не знаю. Хай буде північна частина Колумбії. Блін. Оце я затупашив. Це взагалі Африка, ну я не бачив. Ах, отак тупо я злився. Але непогано, 4 гри ми виграли. П'яту просто щось я затупив. Ну, нічого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам було це цікаво. Гадаю, я не бачив взагалі відосів з GeoGuessr на українською мовою. Тому пишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Якщо сподобалось, то таких випусків буде набагато більше. І дійсно вони можуть виходити дуже часто. Тому ставте подобайки. Усім goodbye.